Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. І тут ми з вами дізнаємося, куди піти і на що подивитися у рідному місті. Тож вмощуйтеся зручніше та готуйтеся обирати щось до душі. Поїхали! двадцять третього квітня у Вінницькій філармонії глядачам відкриється чарівна звукова палітра природи. Концертна програма «Пори року». Тут зійдуться дві епохи, два генії, два погляди на світ. Антоніо Вівальді та Макс Ріхтер. На сцені академічний камерний оркестр «Арката». Спочатку прозвучить оригінальна барокова версія Вівальді, а потім рефлексія двадцять першого століття. Переосмислені пори року Макса Ріхтера. Цей вечір торкнеться до вашої душі, як перший подих теплого вітру після довгої зими. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» презентує оновлену програму «Подільська рапсодія», до якої увійшли як хрестоматійні, так і нові твори і постановки, хорові обробки народних пісень, хореографічні композиції та віртуозні інструментальні п'єси. Живий звук, живі емоції, живе українське мистецтво. Незабутні емоції вам гарантовані, тож обов'язково завітайте. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. В одній чудовій сироварні, де жила сім'я сірих мишей, з'явилася сім'я білих мишей. Дорослі одразу почали ворогувати, а от їхні діти, сіре мишеня Рома та біла мишка Ружа, покохали одне одного з першого погляду. Та чи дозволять їхньому коханню розквітнути їхні батьки та великий таємничий кіт Мах? Аби дізнатися про це, приходьте до театру ляльок та переглядайте веселий мюзикл «Усі миші люблять сир». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. А якщо ваші дітки полюбляють брати безпосередню участь у чудових виставах, то двадцять сьомого квітня театр ляльок запрошує вас у веселу подорож. Адже чотири музиканти сперечаються, чий же інструмент кращий. А у кожній справі потрібна згода між тими, хто її робить. Інакше нічого доброго не вийде. Разом із героями ви вирушите у подорож і допоможете знайти відповіді на всі запитання. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто п'ятдесят гривень. Народна артистка України та улюблена телеведуча програми «Фольк Мюзик» Оксана Пекун із великим сольним концертом у Вінниці. На вас чекає справжнє свято музики, хіт «Я така, що молода», що скорив тік-ток, прекрасні прем'єри та всі улюблені хіти. За тридцять років на сцені Оксана Пекун скорила серця українців. Це буде неймовірний вечір, тож не пропустіть. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до шестисот тридцяти гривень. Якщо полюбляєте історію, обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були виготовлені ще на початку двадцятого століття з надпочатком українського тризуба. Ну і, звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії. Тож, якщо полюбляєте таке, двері музею відкриті для вас з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень.
А для поціновувачів техніки у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все: маленькі літаки, автомобілі, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. І для дорослих, і для малих цього тижня є чудові заходи. Тож не зволікайте, купуйте квитки та отримуйте задоволення. І не забувайте про нашу афішу, адже тут усе найцікавіше.